Добрий вечір, друзі! Привітайте один одного! Ми продовжуємо з вами займатися тим, чим займаємося з народження, грати у різні ігри. Сьогодні гра називається е, українською «Щоденник», е, «Що, де, коли». Отже, команди, я сподіваюсь, готові. Історики доказали, що у стародавньому Римі існували дві основні вікові групи чоловіків. Люди віком від сорока шести до шістдесяти років називалися сеньори. А як називалися люди віком від сімнадцяти до сорока шести років? Час. Правильна відповідь у остальних команд – юніори. Я бачу, що чоловіки в залі деякі зраділи. Прошу уваги, друге питання. Достеменно відомо, що четверті зимові Олімпійські ігри відбулися тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Питання просте. Коли відбулися п'яті ігри? П'яті зимові Олімпійські ігри. Час.
Когда война была, не было. И потом.
Кмітливці наполягають, що це сорок шостий. Коліжанки кажуть, що п'ятдесят шостий. Олімп згоден з кмітливцями, а корпорат вважає, що це п'ятдесят другий. Штаб волонтерів, Незламні, Альма-Матер, Симпозіум, Доміно, Ніка, тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. Саме цей яванський музичний інструмент добре відомий усім аматорам інтелектуальних ігор. Та й називається він по-яванськи. Напишіть назву.
Отже, Альма-Матер е, пригадала е, і симпозіум її підтримав дзигу. Ніка е, любить дуже окулелі. Чи окулеле. Всі остальні команди правильна відповідь. Гонг. Гонг. У місті Харцизьк Донецької області до війни був магазин «Канцелярія». Те, що дизайнер, який оформляв різні вивіски магазину, зробив за допомогою канцелярських кнопок, описується відомим фразеологізмом. Напишіть цей фразеологізм. Доміно написано пером, не виробить топором, сокирою, може бути так. Законопатити Олімп. Ніка по приколу. Я не бачу тут е, фразеологічних ніяких постійних. Тільки два правильних. Штаб волонтерів і незламні. Поставити крапку над «і». Канцелярська кнопка вдавлена. Поставити крапку над «і». Після того, як письменник Сергій Довлатов прожив в Америці деякий час, він виділив у совєтських іммігрантів п'ять послідовних рівнів володіння англійською мовою. Subway English, Supermarket English, T V English, Daily News English. У оригінальній класифікації п'ятим найвищим рівнем володіння мовою, на якому говорять чимало власників дрібних ресторанів, пралень та канцелярських магазинів, стала назва району Ікс, де проживає більшість з них. Назвіть Ікс. Назву п'ятої, так сказати, групи або назву району. Назвемо його X English. Оце X вам треба назвати. Пару Брайтонів, пару Бруклінів, один Манхеттен і одна правильна відповідь. Незламні. Chinatown English. Я запитав ще раз, володарі бізнесів маленьких, це були китайці.
Увага, останнє питання першого туру. У селі Мариниці Чернівецької області є школа номер три. Не чотири, а три. Всі культурні акції в цій школі починаються з однієї пісні. Ми питаємо, якої? Час. Десять правильних відповідей. Червона рута. Але зараз вийде колектив на сцену, який, яким керує пані Вишневська. Вона запропонувала вам дві пісні. «Ти до мене не ходи» і... Ні. Чарівна скрипка. Наші музики, у нас перерва. А когда вы это проверяете, если во время игры у вас отключено?
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький. Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щепетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не міси болота, я за тебе, я за тебе не піду, хоч би був зі злота. Та не ходив би ти до мене, бо мати не хоче. Оце так.
Я за тебе не піду, чуєш, не піду, бо мати не хоче.
Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі Ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати моя зовсім цього не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Ти чуєш, перестань, не треба ми цього робити. Є у мене гарний, гарний, гарний хлопець, буде він мене любити. Ага, ага, мене любити. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Є у мене, є у мене гарний хлопець, буде мене любити. Та який же він, дівчата? Такий чудовий, а де ж він? Є у мене гарний хлопець. Мама! Буде мене любити.
Це були наші музики, десь там, десь там і керівники наших музик. Перше питання другого туру. Він зробить все, що ви хочете, але це може сильно відрізнятися від того, що ви мали на увазі. Про що сказав один американський математик, як і пан Тарас. Час. Альма-Матер положила з запізненням відповідь, яка не зрозуміла. Е, багато, багато, то есть правильно, п'ять неправильних відповідей. Альма-Матер.
Штучний інтелект. Штучний інтелект.
А, штучний інтелект, так і скажіть. Фотоапарат, Бог, штучний інтелект, калькулятор. Ще один штучний інтелект, калькулятор, штучний інтелект. У вас калькулятор і штучний інтелект одне і те ж майже.
Так воно так і є.
Штаб волонтерів, корпорат, правильна відповідь. Комп'ютер.
У п'єсі е, Євгена Шварцу «Тінь» розказується про короля, якому ну просто не везло із міністрами. Бо вони були корумповані. Отаке буває. Він навіть одного разу вирішив посадити половину кабінету. За грати. Але не міг це зробити. Що завадило йому це реалізувати? Чому не зміг? Напишіть основне, чому він не зміг це зробити. Неправильні відповіді. Він був один. Більшість його родичів відкупилися, дали хабаря, підкупили суд, не проголосували, його підкупили, не зібрали більшість голосів, переповнені в'язниці. Одна правильна відповідь. Команда Ніка. Король не міг вибрати, яку саме половину посадити. Да, непросте питання, але, але, ну, але Ніка змогла. У англійських е, почтових документах про телеграфні правила вказано, текст телеграми повинен бути зрозумілим. Виключення, виключення тільки для, для яких телеграм зроблено виключення.
Ви шпіон? Тоді ладно, приймаємо.
Правильна відповідь, якої нема, урядових.
Тобто британці, вони, вони із гумором підходять до розуму свого, свого уряду, розумієте? А за перше пограємо. Незламні, підніміть руки. І корпорат. Грають тільки дві команди. Моргує, нічого не робить. Справжній британець, щоб отримати листа від королеви. Час. Дві правильні відповіді. Історики стверджують, що князь Олег прибив свій щит на браму Царграду. Що він зробив з точки зору міжнародних правил, які тоді були у звичаї? Час. Якщо є відповідь, піднімайте руки, і дівчата вже забирають. Незламні написали версію «присвоїв його», тобто завоював. Але правильна відповідь від корпорату. Завоювавши Царград, він прибив щита, тим самим захистив місто. Поставив місто під захист. Е, інший випадок був, коли він не прибив щита, е, то місто віддавалось на розграбування. Штаб волонтерів! Грамота! Поздоровляю! Друге місце сьогодні незламні! І переможці сьогодні корпорат! Дорогі мої, награлися сьогодні? Ні? Ну пограйте, йдіть в інші ігри. До побачення.
Коли перемагаєш, то гра завжди добра. Це вже ми проходили. Питання, добрі питання, не було дуже скаверзних, не було питань на думку когось, то ми не любимо таких питань. Факт є факт. Тому Нам питання сподобалось, гра сподобалась. Ми дійсно щасливі, бо ми двічі були другими чи третіми, були другими, були третіми не раз. А сьогодні ми нарешті стали першими, і ми дуже цьому, цим задоволені. Тримає у тонусі, це піднімає настрій, життя продовжується. І люди, які думають, люди, які гуртуються, то того ж ціль дуже така, дуже добра ціль, і нам дуже подобається, ми щасливі, що така гра є.
Е, Скільки років ви вже граєте? Ви раніше були заводською командою.
Я граю з першої гри, яка була на заводі. Я не, не пам'ятаю, скільки це років, але з першої, з першої гри я граю.
Ми зайняли друге місце. Вітаю команду «Корпорат». Достойно виступали, ми з ними, на жаль, поступилися. От, сьогодні пройшла дуже цікава гра. Дякую за запитання, ну, всім командам за участь. Сьогодні був, була благодійна гра, зібрали шість тисяч п'ятсот гривнів, які передаються нам на штаб «Незламні». Ми їх використаємо на теплі, теплі речі, на, на тепло для наших бійців. Сьогодні, сьогодні така погода, що треба тепло усім. Останні п'ять ігор ми вже да, два рази були чемпіонами, да, і, на жаль, сьогодні отаке друге місце.
Ви раніше говорили, що ви не готуєтеся до...
Тепер, тепер, здається, треба готуватися. Всі питання історичні. Сьогодні дуже цікаве направлення питань було. От, дуже цікаве питання.
Чи отримали задоволення від сьогоднішньої гри?
Звісно, звісно, завжди отримую задоволення від гри.
Було цікаво, як завжди. Питання були різні, і складні, і легкі, і ті, і ті, що ми відпов... була правильна відповідь за столом, але ми давали іншу відповідь. Але ми отримали велику насолоду і дуже задоволені. Запам'яталось те питання, на яке ми відповіли одні, про підкуп, коли хотіли посадити частину корупціонерів і не знали яку. Ну, а так взагалі всі питання досить цікаві і, ну, такі підйомні, їх можна, можна було знайти відповідь.
Як часто ваша команда бере участь в цих іграх?
Ну, майже завжди. Один раз ми пропустили, навіть не пам'ятаю, з якої причини. У нас була команда своя «Позитив», зараз вона трошки розпалася, але ми граємо в команді «Нікел».
Стабілізувалась кількість команд, вже біля десяти, і грає постійно. Ну, і безумовно, десь рівень приблизно однаковий, розуміння питання, розуміння відповіді. Деякі питання не відповідали. Деяких е, команда одна відповідала чи дві. На мій погляд, сьогодні була інтересна гра тим, що е, не зрозуміло до кінця, хто виграє.
Е, Питання, чому були присвячені, яка тематика?
Ну, деякі е, питання я хотів і узгоджував з темою війни. Підводив до нашої війни, паралелі е, проводив. Мені здавалося, що треба нагадувати постійно людям не тільки збирати гроші. І на, і на, от, наприклад, раніше, під час Другої світової війни, припиняли проведення олімпіад. А зараз олімпіада планується в Парижі. Тим більше там ще й планується деякими федераціями участь російських, білоруських спортсменів. Мені це не зрозуміло.
Е, Яку суму сьогодні ви зібрали і кому ви її передали?
Гроші передавали до кінця, до, до кінця гри, там більше, більше шести з половиною тисяч. Я, до речі, не знаю, кому конкретно, але те, що вони підуть на З С У чи через волонтерів, це безумовно. Гроші ми забрали за традицією останніх ігор штабу волонтерів «Незламні». Вони знають, куди їх подіти, так що вони принесли користь. І сьогодні грали тільки южненські команди. Ми будемо проводити їх до того часу, поки наші не переможуть або ведучий не уїде.